А ми зараз будемо проходити тести. Алісія, скільки тобі років? Ну, скажи, скільки це?
Три.
3 роки. А тести ми будемо проходити на вік 4-5 років. Давай відкриємо.
А от
Дівчинка Орел, поглянь. Це хто тут у нас намальований?
жаби.
Жабенята. А знаєш, яке завдання? Треба знайти, на якій із цих картинок є 5 жабенят.
Де поять?
Давай спробуємо порахувати. Візьми свій пальчик. Давай першу картинку. Скільки тут є жабенят? Рахуй.
1, 2, 1.
2 жабенята, так?
Два запенята, а тут більше нема запенят.
Так. Тут лише 2. А на наступній картинці скільки жабенят? Давай порахуємо.
1, 2, 3, 4, 5.
А ще виконаємо завдання. Вау, а завдання у нас ось таке. Потрібно знайти, де овал.
Овал тут.
Так, правильно, це овал. Давай став плюс. Що у нас таке класне завдання? Поглянь на ці яблука.
Я 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6! І цифра 6! Поглянь, це правильна відповідь.
Так.
Супер.
Все. 2 години. Я школа повернуся робити букви.
Добре, буде.
Заплисла.
Привіт, а хто це ти?
Анна, я називаюся.
А який урок будемо робити? Математику чи логіку?
Математику.
Давай математику.
О!
Покажи свою книжечку, яку ти маєш.
У мене є така книжечка. Хіба але тут можна на таку книжечку купити. Так.
Хто з цих комах сидить на грибочку? А це хто?
Лавлик.
Як?
Лавлик. Лавлик. Він сидить на глибочку.
Равлик.
А лавлики існують хіба на фермі.
На фермі? А є равликова ферма?
Так.
Клас. А це що?
Яблуко.
А це що? Ну що це?
Огірочок.
Огірочок. А це?
Цибуля.
Червоний.
Перець.
Буряк.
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 На.
Що тут лишнє? Яблуко, правильно, так? Яблуко.
А в мене є такий браслет.
Вау! Красивий.
Без супасил. Просто щоб подзвонити і робити ігру. Боже йой, я не знаю, хто це. Ходімо, мамо.
Яка холоднесенька, з нею щось трапилось.
Ніби що ти кажеш, зараз на... Я знаю, хто нам допоможе.
Я знаю, хто нам допоможе. Нам допоможуть тролі.
Ніби сільська. Понад 100 років це не пасе. Я